Тривалий час я користувався таким тролейбусом, як його називали. Да. Інколи я задавався вопросом, що ці полінські роблять? Вони то кладуть, то знімають. Ну, таке. А гроші йдуть з одної контори. <laughs> Що зробиш? Транспортні засоби можна <clears throat> хоч трохи собі уявити, скільки сьогодні працює працівників. Трьома машинами приїхало семеро робочих. І на дворі працювали. Ось там копали ямку. І всередині працюють. Коротше, двіжняк. Сьогодні двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Справи йдуть вперед, слава Богу. Отже, чергова спроба наладити електрику. Тому що на даний час вона йде від тіті Жені до нас. Дай Бог, щоб це спрацювало цього разу. Тому що цей стовп, він вже тримається на чеснім слові. Бачите, він похилився просто. Такі то справи. Як ви думаєте, хто городи затопчує, робить колії тут? Це все Полінське виробляє. Розпоясни, що тут відбувається.
А, цей чоловік щось задумав, а до кінця що хто знає.
От іменно. А тим часом. А! Не переїдь мене! Як справа?
Все нормально, як має бути.
Оце я розумію. Так тримати, хлопці.
Як завжди, полінські кіберги.
От іменно. Забиваємо тут стелю. Тоді як тут вже забиті ці дошки, котрі тримають вату. Тут все утеплено. Тут ще треба додати вати.
І тут теж утеплено, бачите, аж темно стало всередині. <clears throat> А тут хлопці ще роблять ще одну стелю і закривають. Отакі то справи. Зараз виглядає на горі, можна, якщо не бути обережним, можна трошки впасти. Бо дорога досить таки слизька. А такі то справи. А тут нема, нема! Там тітка стоїть. Нема, нема! Отак. Отам вже поставили хату і ще одну червону кришу. Серик мій друган і братан придбав таку машину із кожним салоном дві тисячі четвертого року випуску. Деякими такими прикольними наворотами. По дві з половиною тисячі доларів чи євро. Отакі то справи. Тут вже роблять стелю. Рус робить також тут таку трубку для занавіски. Рус, ну покладай, покажи, як воно має бути.
Ну, приблизно в такому форматі. Спочатку так. От сюди.
От що воно робиться. Молодець. Тим часом хлопці вже зробили тут стелю.
Потім мене відправив.
І вже, вже тут доробляють.
Помниш? Перший раз, по другому.
Там ті хлопці роблять
Так і завезло.
ще одну стелю. А тут, у ванній кімнаті, ще один тільки що утеплив це все. І готуємо для туалету, для душу місце. А такі то справи сьогодні.
Дім. Перед тим, як це точі провів до самої гори. Бо не можна так багато поверхні.
Там працюють з батареями, там сходами. Тут із стелею.
Поняв? Вже провів, поки ще багато не вийшло.
Так що робота кипить.
Забиваєш там десь, через це і туди йде.
Слава Богу. У мене співочі робочі. Це Рус Поляни. Там, де люди співають. А також Рус став волонтером і підкинув нам оцю цю бочку, яка дає тепло. То що надо. Так що супер.
Лампка. Лампочку забери. Через стропіло, бачиш, ми змістилися і мішає. Давай тако. Дай на себе рівно бантину зроби. Навертай. На себе треба. Що на мене?
Значить, робиться стеля. Частина її вже зроблена. Частина, яка стосується залу. Таке то справа. Слава Богу.
А, такі, так?
Тут робиться це. Тут робиться порядок. Да. Тут хлопці роблять порядок. Тут. Да. Тут роблять електрику. Тут пилять, там бігають. Коротше, робота кипить. Просто кипить. На цю, на цю кнопочку.
Включаємо зажигання.
Да.
Відкриваємо кран.
Ось його краник.
Відкрили. Холодно, але.
І?
Ця пічка давала нам тепло, но дає й диму. Це зараз трохи лиш диму. А так, що в очах аж, аж погано. Ось. Димить і димить. Ось, лиш вітер подує. І звідти дим. Ну куди ж його як не на двір пускати? Гляньте сюди. Темно, в хаті темно від диму. В очах аж, аж їсть дим. Просто дим їсть в очах. І ми маємо дуже цінно використати цей, цей час а, саме на цьому місці. Ми є учасниками експерименту а, на виживання у таких е, умовах. Трошки нас підводить е, чудо-піч наша, яка замість того, щоб ти... Да, а вона трохи димить, так що е, ми будемо трошки підкопчення, то ви вибачайте за це. А як перестане вітер, буде давати другий ефект, е, будемо сподіватися. Від, від диму.
Наверное, затушить, да?
Да, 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 ребят.
Умови погодні трошки іначе, тому е, ми не будемо вже себе е, випробувати на терпіння, тобто висиджувати наші місця, будемо трошки рухатися. Ем, е, тому що я вважаю, що у вас залишилися позитивні е, емоції, позитивні враження.
Диви, ну той пашон я не можу, ще й знімаю.
Хлопці реальні кіборги. Ось зовсім нелегко приходиться. На морозі, на вітру і на снігу закладати трубу. Це що то з чим-то.
Давати трубу?
На видному повітря. Палимо на двір. Просто палимо на двір. Це то да.
На дворі тепліше було.
Такий дим.
Отакий ефект зоряного неба можна було помічати на Різдво у нас в хаті. Коротше, на дворі зима. Мороз і дуже їдкий вітер. На жаль, всередині позамерзала батарея, вірніше труби. Це Різдво дві тисячі вісімнадцятого року. Не зовсім весело. То мало не показалося цього разу. Просто жалючий вітер. Жалючий. І сніг. І просто реально холодно. Просто реально холодно. Це жах.
Я її зараз відключу, якщо їй все одно капут.
Батарея всьому, да?
Да. Отут кран перекрити, треба гранку цю. Перекрити тут, перекрити тут, щоб все решту опалення запустити.
Результат холодної погоди важко завести машину. Тому будемо намагатися від електрики розігріти там, де топливо дизельне трохи десь примерзло чи загусло, отакі то справи.
Euh, aujourd'hui, c'est un jour merveilleux.
Олег з Одеси не, не лякається снігу і просто його відкидає.
Euh, nous sommes en atmosphère de la fête euh, de la Noël, c'est-à-dire la naissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
Ось він там, наш кібер.
Там е, їхати до одної церкви, так?
Моя надія відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія повіки віків. Реально по коліна, тому намагаємося прорватися. Намагаємося прорватися.
От вже є падіння. Випадок, щоб треба було з лопатою ходити. Скажи. Нарешті ми дожилися до такого.
Отак. Да, передаш привіт там.
В хаті два градуси морозу. Отут. Свіженько, хоч би що. Включаємо дуйку. Побачимо, наскільки її вистачить. Отакі то справи.
Залежно від іншого, того два насоси.
Як має бути, ви вже вважаєте?
Ну тоді два насоси зробити треба, а вони два насоси тоді неправильно поставили, якщо таким чином. Дивися, воно йде все на подачу. Подача і так создає давлення. Через те, що гаряча температура, неважно, чи там буде насос, чи не буде насос, воно буде, давлення буде йти.
Вони розрідження.
Тому треба, щоб воно витягувало і подавало холодну воду сюди. Ну ту, що вже видала тепло в цілій квартирі.
Так.
Значить, ми так зрозуміли, що це вхід назад в котел.
Так.
Якщо це правильно, то значить сюди має бути насос.
Так. Так.
Так як зараз цей насос стоїть.
Так стоїть, якщо це дійсно подача в котел, а не якщо то з виходу з котла зараз гаряче йде, гаряче зразу, а воно є, гріється так і так, ще плюс гаряче. Це він просто і так справляється, йому не треба зараз, йому треба витягувати назад в котел, в котел подавати холодний воду, холодну воду. Тому він несправно стоїть в даному випадку. Бо ми бачимо, чого ми так вирішили, бо ми бачимо, одна труба гаряча, друга холодна.
Він забирає просто занадто багато гарячої води з котла і жене її наверх.
Він забирає.
Навіть в той час, якби він мав ще трохи...
Да, він пользи не дає туди. Отаким чином треба просто переставити. Але переставити не до трикутничків.
Що робити експерименти?
Якщо до трикутничків, значить треба і тут насос, і тут насос ставити.
Якщо робити експерименти в телефонному режимі, казати нажми то, нажми то, то.
А якщо два ставити, я цього би зовсім не зараз не ставив, не знімав.
Хто ще не знайомий з чудо-піччю, пропонує знайомство з тими чудами, котрі вона може робити. Звичайно, що зараз ви можете бути вражені саме цими копотями, <laughs> які виходять із неї. Мало того, а з-під дувайла прямо даже вогонь. Якщо вітер подує сильніше, воно просто вибігає той вогонь звідтіля. Отак. Але діло в тому, що вітер якраз задуває. Нам треба використати ще цю трубу з коліном, щоб цього не ставалося. О! О, куди вогонь йде. Коли воно задуває. І тут може бути просто ціла, ціла біда. А такі то справи. Ми вже перемістилися сюди.
Оскільки тут просто вже дубари. Тут вже просто невиносимо. Якщо ви мені не вірите, можна подивитися на, на градусник і переконатися, що в цій кімнаті є нуль градусів. Щоб я не був брехуном. Ні, ще один, один градус тепла. Ще не так страшно. Правда, півгодини назад було чотири градуси, зараз вже лише один. Це ті, хто вижили. Е, якщо ви дивилися фільм «Післязавтра», ці люди підходять для, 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 для того сюжету також. Да.
Екстремальне незлові.
Да. Да. Слава Богу. А, то що надо. На дворі холодно, а тут так уютно, і ми смакуємо хавчик. То що надо, слава Богу.
Не мішало.
Вода.
Що це тече?
Вода.
Від.
Стелі, другу поверху.
А що таке?
Та прорвало. Воно саме подає і, і вода тут же.
От іменно, цього би не було.
Нічого. Це аж ніяк не причина майстрів. Це просто я не обігрів хату. Називається. Може бути. Але ж і не треба приходити. Так, з дня на день собі перекидати. Опалення вже більше годин не працює, тому тут трохи менше двадцяти. Тобто тепло тут було весь цей час. двадцять два двадцять три було. Незважаючи на те, що мені кажуть, що я не утеплив, тепло тут було. Води тут вистачає. Намагаємося її зібрати по можливості. Хоча в спальні досить тепло зараз.
вісімнадцять, вісімнадцять. І сюди, через ті щілини. Зараз вже вітру нема. Я можу трохи палити. І слава Богу, не йде дим. Це аж дивно. Ось такий сніг упав. Вже не такий мороз. На горі працює снігочисна техніка. Прогрес все-таки є. І залишається тільки радіти, що місцеве самоврядування, про яке говорила Верховна Рада України, і, зокрема, прем'єр-міністр, все-таки мають,
Виноград, да.
да, мають е, практичне впровадження незалежно від поколінь. Да. Так що так тримати.
Траса готова.
Оце я розумію. Ну, ще трохи лишилося так.
Лишилося п'ять метрів.
Да. шістнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року прийшли ще дві посилки. Слава Богу. Епіцентр наче по-новому будується. Все розвалили. Все, коротше, міняють. Оце то да, ну і дають. До чого було звик, того вже зараз немає. Оце так зараз всередині, там де стояло все гарно. Оце то да. Зимою в очках теж можна робити, так що то що треба. Це Рус, Мазур, спольний.
Ми як розібрали? Що є всі, тако стаємо ряд, цей напротив, типу лицем сюди обернений.
Чоловіче, чоловіче, що то мені? Е, ні, це треба вдвох.
Ну що ці ребята наробили, га?
Сьогодні Пашон міряє глибину.
Можемо. Це тако собі чи, чи, чи як?
Ти напроти стінки дивись, там ще фундамент туди-сюди.
Вже римкою можна скакати.
Можемо. Це вже, це вже тут. Считайте, що вкрило. А що туди далі буде? Має.
А набирай воздуху, не ряй. <laughs>
Наливай води.
Можна буде заховатися, схованки грати. Ну, це так поумнічити. А як? Як їх робити кожного разу, а? Ну, що? Ребята молодці. Так нема.
Все, з вами був Пашон.
Да.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока-пока.
Чого ця машина трясеться? Від того, що землетрус? Ні, просто Полянський включила музон. Люди, то, а ну гляньте сюди, що тут виробляється.
Оце то тема. Чого ти що йде? Їде машина дорогою, га?
Машина пали бензин замов.
Так. Оце спец, котрий це робив. Хочу сказати, що буржуйка — це хороше діло. Але в неї є ще одна сторона, це вона може просто коптіти. Просто диму так багато, що очі з'їдає. І це вже схоже, вікно відкрите тривалий час. За цією партією в дитинстві вчився видатний мислитель, діяч мистецтва, культури, науки і всіх прочих сфер земної житті, сам Пашон. А честь тримати цю парту отримав Рус і віднести її на зберігання. Рус, обережно, бо це реліквія.
У поляну чи що?
Ні, в архів. Субота, передостанній день роботи. Спринтер, Лада і ще одна машина. Робота продовжується. Слава Богу. Люди приїжджають, іде рух. Ось спринтер на фоні гаража, в якому він може поміститися. Ось так виглядає закінчення цієї будівлі і продовження її у вигляді підвалу, який ще має докопатися. Ось чим справа.
О.
Через стовп можна собі дивитися.
Та, так, як ти казав, що е, лісник, е, ну, привезли дрова, він там, а хазяїн каже, метр хороший, каже. Пес ловив кота і кіт через у, у дрова.
Рахунок за січень воістину убієнний.
Ну, це таке. Дай Боже, щоб він більше ніколи не повторився. Ніколи. Тому що це, це щось таке, що виходить за рамки нашого.
Да.
<laughs>
тисяча сімсот. Слава Богу. За ці гроші можна купити машину. І наша братва, знаєш, це Рус, Рус Поляни, мій лепший друган Вітос, е, да. А, Серик і Дімончик, знаєш, так. Раді бачити, ребятки, хай вас Бог благословить, знаєш, так, да. Це люди, котрі е, роблять тут тему, коротше, в цій хаті. Да, молодці.